Доброго дня! Мене звати Олег Продан, я начальник дільниці житлового комплексу THE ONE. Сьогодні коротко поділюся з вами нашими досягненнями за травень. Тож, поїхали! Верхня ліва частина стилобату. Влаштування забірної стіни 100%. Монтаж бентонітових матів на вертикальну поверхню мінус 5 поверху 100%. Влаштування плити перекриття мінус 4 поверху 100%. Влаштування вертикальних конструкцій мінус 4 поверху 100%. Монтаж гідрошпонок по холодним швам мінус 4 поверху 100%. Верхня частина правого стилобату. Монтаж бентонітових матів на вертикальну поверхню мінус 2 поверху 100%. Влаштування вертикальних елементів мінус 2 поверху 100%. Основна будівля. Влаштування бетонної підготовки під фундамент будівлі 100%. Влаштування фундаментної плити 100%. Влаштування вертикальних конструкцій мінус 6 поверху будівлі 30%. Всього за травень місяць забетоновано 1670 метрів кубічних бетонної суміші. Ось таким у нас був прогрес за травень. Продовжуємо активно виконувати роботи і невдовзі поділимося з вами новими досягненнями. До зустрічі!